Друзі, за допомогою настольних ігор можна подорожувати. І сьогодні пропоную вам подорож до Древнього Риму,
Маниш мене до
де ми в якості торгівців будемо будувати нові торгівельні шляхи, домовлятися за допомогою дипломатії для того, щоб розширити свій вплив у Римській імперії. І все це за допомогою настільної гри Concordia. Мене звати Вітос, і десять років назад я купив першу настільну гру. Запрошую вас до цього всесвіта і на свій канал. Підпишіться на цей канал і в'йо до правил. Ось таке чимале поле. Для початку визначитися, скількох, на скількох гравців ви будете грати. Ця гра від трьох до п'яти гравців, ця сторона, а ця сторона на двох. Почнемо ми з розкладання жетонів. Для цього нам треба перевернути всі жетони до лілиць і розкласти їх навмання до таких ж самих букв. Тепер це треба перевернути. Кожна локація поділена на території, на ось такі регіони, де два міста, а де буває і три. Дивлячись на цей шматочок карти, читаємо Венеція і шукаємо найдорожчий тип товарів Венеції. І відповідно від найдорожчого ми будемо класти ось такі жетони на цю локацію. Найдорожче в цьому інструменти. Тому ми знаходимо жетон інструментів і кладемо його сюди. Вартість інструментів ми дивимося ось в цій підказці. Найдорожче в нас тканина, далі йде вино, далі інструменти, їжа і глина. Ось ми розклали товари, які знаходяться в регіонах, найдорожчі ми виклали сюди. Далі нам треба знайти колоди з ось такими позначками один від одного до п'яти. І взяти стільки карт, скільки нас гравців. Тобто, якщо нас грає двоє, ми беремо один і два. Перемішали. Ці картки будуть знаходитися в цій ігровій зоні. Ми їх сюди і викладаємо. Перейдемо до підготовки ігрока. Кожен гравець отримає відповідного кольору планшет, на якому він буде зберігати ресурси. Як ви бачите, їх можна зберігати не більше дванадцяти. Ось так виглядає стартовий набор кожного гравця. Отримує також двох колоністів сухопутних і двох морських колоністів. Фішку свою переможних балів ставить на нуль. І кожен гравець ставить свого сухопутного і морського колоніста в Рим. Останній гравець забирає карточку Perfectus Magnus. Що вона робить, розкажу вам трошечки згодом. І кожен гравець отримає сім карт свого кольору, якими і буде відбуватися гра. Це і вся підготовка до гри. Гравець свій хід може зробити тільки одну дію – зіграти картку з руки.
Ну а тепер детально, що за картки у вас на початку гри. Перша картку, яку я вам буду пояснювати, це, це картка трибуни. Якщо ви її зіграли, це означає, що ви можете взяти до цього зіграні картки собі на руку і отримати за це одну сестерцію, тобто одну монету за кожну зіграну картку. Також, зігравши картку трибуна, ви можете розмістити нового колоніста в місті Рома, заплативши за це одну їжу і один інструмент. Заплативши за це в банк, ви розміщаєте одного колоніста, тим самим звільнивши місце на складі для нових ресурсів. Наступна картка – архітект. Архітект може рухати ваших колоністів. Як це відбувається? Колоніст стає на доріжку. один, два, три. Це означає, що він вже зробив свої три дії. Це можна розподіляти між усіма колоністами. Сухопутні колоністи тільки по суші рухаються, човни тільки по морю. Що це нам дає? Тепер цей колоніст має зв'язок між цими двома містами. І тепер він другою своєю дією може побудувати будиночок. Наступна картка Перфект. Вона дає обрати нам дві можливих події. Або ви берете з цієї території будь-який товар, який вам хочеться взяти. Ну, до прикладу, вам потрібен найдорожчий товар, який є, це тканина. Ви його берете і перевертаєте. Берете собі тканину з загального запасу і розміщаєте на свій планшет. Або, якщо до вас багато хто вже перевернув ці, ці жетони, ви можете обрати «Я беру гроші» і берете гроші, які тут вказані. На даному випадку це п'ять монет. п'ять монет ви отримаєте собі, а ці жетони перевертаєте знову до лілиць. Зверніть увагу, якщо ви взяли цей жетон з міста, в якому є будиночок, цей будиночок виробляє той ресурс, який тут написано. Якщо б ми взяли з цей ресурс Ертрівії, і тут стоїть синій будиночок, то цей синій будиночок привносить кирпич власнику цього будиночка. Картка Меркатор або торгівець. Цей, ця картка дозволяє вам обмінювати товари на монети, монети на товари. Наступна картка дуже проста. Якщо ви граєте дипломата, то ви можете скопіювати щойно зіграну картку вашого сусіда справа або зліва, або навпроти, якщо ви граєте великою компанією. І остання картка на руці, яка у вас є, це картка Сенатор. Вона дозволяє вам купити до двох карток з цієї території. І тут одне з найголовніших в цій грі моментів — це покупка ось таких карток. Чим більше карток, тим більше дій ви можете зробити. Давайте подивимося поближче, які картки тут можна купити і за який кошт. Ви бачите, тут написана її ціна. Якщо ви купляєте тут, то тут платити нічого не треба. Якщо ви купляєте звідси, то вам заплатити будь-який ресурс. Як ви бачите, чим далі, тут треба заплатити тканини, тут, тут будь-які ресурси тканину, а тут, якщо ви хочете взяти цю картку з цього, з цієї території, вам треба заплатити дві тканини. Ну, а якщо ви купляєте звідси, картки пересуваються і викладається нова. Нагадаю, що гра закінчується тоді, коли остання картка з цієї території буде куплена. Ця картка одразу йде вам на руку, і ви можете її грати вже в наступний свій хід. Важливий момент, коли гравець з карткою Perfectus Magnus грає картку Перфекта, він отримає подвійний бонус товару. Якщо він, наприклад, бере вино, то він замість одного вина бере два, дві одиниці товару і передає картку гравцеві праворуч. Як ви бачите, на цій території знаходяться дуже багато цікавих карток. Вони відрізняються тим, що у нас є на початку гри. До прикладу, виробник. Якщо ви граєте цю картку, ваші винодільні, винокурні, які у вас є на території, виробляють вам дополнительне вино. Картка, без якої дуже складно, це колоніст. Колоністи дають вам дозвіл за одну їжу і один інструмент поставити колоніста зі свого складу, розмістити його в Римі. І ще одна дуже класна картка, яку можна купити тільки з цієї території, це картка консул. Консул дозволяє вам купити з цієї зони картку, але ігноруючи ось ці карти ресурсів, тільки ось ці червоним, які позначені. Коли останній будиночок або останню картку купили звідси, гра закінчується, йде підрахунок переможних балів. Всі гравці беруть ось таку підказку і беруть всі картки, які вони закупили, неважливо, зіграли вони чи залишилися у вас на руці, ви берете їх докупи і починаєте збирати ось такі комбо з богів. Синій до синього, фіолетовий до фіолетового. І читаємо, за що отримуємо переможні бали. Веста, богиня, любить гроші, тому за кожні десять сестерцій ви отримаєте один переможний бал. Юпітер любить будиночки, тому за кожні ваші будиночки ви отримаєте один переможний бал. Чим більше у вас таких карток, тим більше переможних балів ви будете отримувати. Сатурн. Гравець отримує одне, один переможний бал за кожну провінцію, в якій є хоча б одна його будівля. Меркурій. Гравець отримає два переможних бали за кожен тип товарів, виробляємих в його, його будівлями.
Максимум десять переможних балів. Марс. За кожного свого колоніста на ігровому полі гравець отримує два переможних бали. Міневра. За кожне місто відповідного типу гравець отримує кількість переможних балів, балів вказана на карті спеціаліста. Отже, друзі, мої враження і плюси і мінуси настільної гри Concordia. Це економічна гра без випадковості. Тут все залежить від вашого стратегічного рішення. Вона мало конфліктна, тому гравці мало взаємодіють між собою. Дехто її порівнює з колонізаторами, тому що вони схожі трошечки і дизайном, і декілька механік теж схожі з колонізаторами. Ця гра входить в топ сто ігор на B G G, і не випадково. У неї є доповнення, в які я ще не грав, але хотілося б пограти. Напишіть в коментарях, як вам подорож до Римської імперії. Поки що для мене це єдине, де я можу подорожувати. Тому не забувайте допомагати армії. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!